Я на днях почув дуже цікаве питання, на яке сьогодні хочеться вам дати відповідь. І питання звучить наступним чином. Які речі раніше я ніколи б собі не міг дозволити, але зараз для мене це норма? І перш ніж почути мої відповіді, дуже рекомендую вам відповісти на це питання в коментарях. Просто напишіть один, два, може там три пункти, про які ви вдячні собі. Я думаю, під кінець року або початок року, дивлячись, коли ви це дивитеся, це буде дуже важливим повідомленням для вас самих. І почати мій особистий список, мабуть, варто з того, що я зміг займатися справою, яка дійсно надихає мене, в якій я можу реалізовуватися, і паралельно з цим це дозволяє допомагати іншим людям створювати їх життя, покращувати їх життя. Хоч я завжди, на якій б роботі не працював, я завжди намагався це реалізувати в тій чи іншій формі, але коли все ж таки займаєшся своєю справою, це переходить на зовсім інший рівень, і ти можеш дозволяти собі реалізовуватися в тих речах, про які раніше взагалі б не подумав, і в тих формах, яких раніше б не подумав. І, звісно, тут ми не говоримо лише про професійну складову. Тут і про те, з якими людьми я можу тепер спілкуватися, це і про те, які можливості інші тепер відкриваються в моєму житті. Це про те, який конект у мене з людиною, якій я допомагаю щось робити. Наскільки у нас класні взаємодії після цього, наскільки довго ми з якимись з моїми учнями співпрацюємо разом. І все це впливає на загальну картинку, на загальну реалізацію мене як людини. І це, мабуть, був такий найбільший навіть проблематичний аспект для мене, коли я хотів ділитися більше, ніж це варто було б, тому що моє бажання ділитися не значить, що я маю ділитися всією інформацією в одну людину. Да? Це можуть бути різні люди, і різним людям чи різним складовим свого життя я віддаю певну інформацію, в якій я хочу реалізації, в якій я хочу віддавати свої знання, свою допомогу. І це не обов'язково має бути одна і та сама людина, чи один той самий продукт, чи одна та сама програма, чи один той самий час, в який я все це буду робити. І ось це було для мене, мабуть, таким теж проривним аспектом, який я хочу запам'ятати. Друге – це свобода обирати свій графік. І я говорю не про те, там, коли лягати чи спати. Цей графік у мене приблизно залишається постійним вже багато років. В моєму випадку свобода – це про те, що я можу сам координувати, планувати, коли який тип діяльності я буду виконувати. Наприклад, я знаю, що у мене перша складова дня найбільш активний мозок, мені найпростіше вирішувати якісь складніші задачки. Друга половина дня, коли це, наприклад, там з обіду до вечора, це час, коли мені найпростіше комунікувати, коли мені простіше навчати, коли мені простіше записувати, наприклад, і так далі. А вечір – це час, коли мені легше спілкуватися з людьми вже в такому більш повсякденному житті, да, в моєму оточенні. Можливо, це іноді якісь зуми, так само навчання, Іноді це спорт, іноді це щось таке, що певним чином різноманітнює моє життя. Все це трошки видозмінюється, в цьому і плюс того, що я можу обирати тепер цей графік для себе. І він змінюється постійно разом зі мною, разом з моїм зростанням. Я не прив'язуюся до одного того самого графіку, який хтось для мене побудував. Я для себе все ж таки можу обирати, як він буде трансформуватися разом зі мною. У мене зараз етап, коли я хочу прокидатися рано і виконувати дуже багато всього зранку, чи у мене зараз етап, коли я хочу прокидатися там о 8, о 9 і зранку просто бути овочем до 12. Я можу тепер це обирати, тому що перед цим я прикладав дофігіща зусиль, щоб дійти до цього рівня і мати можливість це реалізовувати. Це не прийшло ось так. Я про це розповідав вже неодноразово, можете подивитися на каналі, всі ці історії відповідно є. Третє – це те, що стало для мене, мабуть, самим проривним і те, що я почав собі дозволяти до того, як я міг собі це дозволити. Це купувати індивідуальні програми навчання у когось. Да, тобто, щоб навчатися не просто знанням, а мати доступ до людини безпосередньо. Це або групові формати, або індивідуальна робота по-різному, але це певній формі, коли я можу отримати фідбек від людини не тільки про навчання, не тільки про інформацію, а і про те, що мені краще робити, що може людина мені підсвітити в якихось моментах, які я не бачу і так далі. Тобто це така більш глибока взаємодія, і після цього, після декількох таких спроб, я розумію, що я на звичайне навчання, коли просто прийти послухати, якщо я хочу результатів, я не піду однозначно. Мені це абсолютно вже не цікаво, мені хочеться глибини, мені хочеться економії свого часу, мені хочеться, щоб була поруч людина, яка під час моїх власних змін буде стояти поруч, на яку я можу спертися, чи об яку я можу подумати. І це не про знання самої людини, це про те, що мені людина резонує по цінностях, по моїх якихось внутрішніх відчуттях. Це дозволяє мені, спілкуючись з цією людиною, отримуючи від неї якийсь фідбек, народжувати якусь ідею, думку на перетині наших, скажімо, да, шляхів, на перетині наших думок, яка буде найкраще підходити для мене. Я саме тому, коли створював наставництво, заклав думку для себе, що я не хочу робити просто курс, я не хочу робити просто навчання. Мені це не цікаво, це не те, що резонує з моїми цінностями вже. Саме тому я і створював цілісну людину у форматі наставництва, в якому можемо з вами спілкуватися, да, тому що мені ця складова дуже важлива. Мені важливо, щоб ви могли запитувати. Мені важливо, щоб ви могли отримувати від мене особистий фідбек, щоб я міг включатися в вашу роботу. І це з однієї сторони для вас максимум, який ви можете забрати. У вас є можливість забрати стільки знань, стільки питань, стільки рішень, скільки ви хочете. А з іншої сторони, для мене це реалізація у вигляді того, що я можу по факту доторкнутися до цих змін частково. Я не змінюю вас, я не змінюю ваше життя за вас, але я все ж таки стаю такою дотичною ланкою, яка вам змінюватися чи проходити цей шлях набагато простіше, тобто в залежності від вашої, звісно, ситуації. Тому для мене загалом тема навчання дуже близька, я це використовую для себе постійно, і я розумію, як не треба робити, <laughs> тому що я сам був тією людиною, яка проходила і бачила це зі сторони. Я проходив величезну кількість навчань, я вклав це десятки тисяч доларів в те, щоб вивчити себе, для того, щоб зрозуміти якісь речі, які зараз для мене максимально елементарні. Зараз це дозволяє якраз таки упаковувати всі свої знання, знання всіх людей, всіх вчителів, які у мене були, паралельно з цим додаючи всі історії і трансформації учнів, які були там за минулі роки, в продукт у вигляді там цілісної людини чи індивідуальної роботи, да, тобто віддавати вам ось цю квінтесенцію, да, скажімо так, оцей весь збірок всього того досвіду, всіх тих пройдених складнощів, задач, ситуацій, які відбувалися, для того, щоб ви могли не повторювати ці помилки, щоб ви могли проходити це набагато простіше. І тут я, відповідно, так само ділюся з вами не тому, що наді мною хтось стоїть і мені треба це робити. Я не роблю це тому, що там якісь перегляди. Я роблю це тому, що от зараз 7 вечора, мені хочеться в суботу сісти записати це відео, тому що я почув це питання сьогодні в стрічці Інстаграму. І я це роблю, тому що я цим горю і мені хочеться це робити. Це моя частина реалізації. Четверте. Це максимально незвично для мене і, можливо, прозвучить незвично для вас, слухаючи це від людини, яка займається систематизацією, це те, що я перший рік можу планувати на рік вперед. І це стало можливим, тому що я відчуваю стабільність, я відчуваю передбачуваність, я чітко розумію, які мої дії мають бути для того, щоб привести себе в ту точку, яку я хочу. Зовнішні чинники, вони є, вони присутні, вони будуть впливати на моє життя, але я знаю, як з ними завжди адаптуватися. Я завжди за те, щоб ми вчилися адаптивної системи, адаптивному підходу до будь-яких змінних в своєму житті. І планування – це не виключення, да? Тобто мої цілі на рік, вони будуть видозмінюватися 100%, але оце відчуття, що я можу нарешті дозволити собі планувати на рік вперед, і я прям чітко бачу цей рік вперед, це прям дуже незвично. Раніше це, мабуть, було десь півроку, ну максимум 9 місяців, на які я міг дивитися вперед, і то вони були доволі такі шаткі, тому що було дуже багато різних змінних, які не піддавалися моєму контролю, чи не були достатньо кількість ітерацій пройдено, щоб я міг прогнозувати щось, да, щоб я міг чітко розуміти, що я це можу зробити і далі, і далі, і далі. Зараз я прекрасно розумію, що де як відбувається, і у мене є можливість це все прогнозувати. Звісно, це не було з першого разу досягнуто. Це, по факту потребувало 25 років мого життя. І коли я говорю про планування на рік, я не говорю про те, щоб просто сісти, написати в новий рік плани на рік. Ні, ми говоримо про те, що у мене є повністю побудована стратегія на весь наступний рік. І, скоріш за все, вона буде виконана швидше, ніж я собі це запланував. Принаймні, у мене на це такий розклад. Якщо вона займе більше часу, ну, значить займе більше часу. Я в цілому не гонюся за швидкими результатами, ніколи не гнався. Я за те, що будь-які суттєві результати потребують часу.
І ми маємо бути готовими до того, що щось не буде виходити з першого разу, особливо коли це будуть кардинальні зміни, особливо коли ці зміни будуть впливати в подальшому на все ваше життя. І останній пункт, п'ятий, це можливість реалізовувати свої мрії і відчувати, що я їх вартую. Можливо, це питання таке більш про якусь самооцінку, з якою <laughs> насправді у мене ніколи не було проблем. Я ніколи не чекав зовнішньої якоїсь оцінки чи якоїсь позиції інших людей. Майже ніколи не сумнівався в тому, що я роблю, чому я роблю і що мої дії і мій шлях приведуть мене туди, куди я хочу. Просто це зайняло більше часу, ніж я собі планував. Але ось це відчуття, що свої плани, свої мрії, які я собі прописую, я можу собі вже їх дозволяти в тій чи іншій формі. Це питання просто ітерації і спроб. І все, більше нічого такого. Все інше реалізуємо. Я доклав до цього достатню кількість зусиль, щоб отримати цей фідбек, скажімо так, від Всесвіту. Що це не просто так отримані речі. І ми говоримо не тільки про матеріальні речі, а загалом там про рівень життя, про відчуття від життя, про те, чим наповнене моє життя у вигляді людей, подій, оцього всього, да, емоцій. Включно, звісно, з фінансовою складовою, з матеріальними речами, тому що це теж важлива складова нашого життя, як би ви не хотіли того відрізати. Воно є, воно буде, і соромитися цього точно я не буду. І те, що зараз я можу собі дозволяти рівень, якого раніше я, мабуть, не дозволяв собі б ніколи, це надихає мене в першу чергу для себе. Можливо, надихає когось з вас. Я не ділюся такими речами особливо. Я не про те, щоб витрачати якісь гроші і розкидуватися ними просто заради того, щоб розкидуватися. Просто розуміння, що я можу дозволяти собі певний рівень життя, займаючись справою, яка мені приносить не просто фінанси і якусь, не знаю, вигоду таку матеріальну, а справу, в якій я можу реалізовувати себе, і більше того, я розумію, як її масштабувати в, по факту, будь-які масштаби, які для мене будуть цікаві. Це питання лише часу, питання лише спроб і помилок, там, спілкування, знайомств, оточення, знань і так далі. Але це не питання того, чи це можливо, чи неможливо. Ось цей етап пройдений, коли я сумнівався, що щось можливо. І хтось, можливо, буде це дивитися і скаже: о, зазнався. Чи ой, коротше, не вигадував собі щось. І я скажу окей. <laughs> Тому що виправдовуватися чи якимось чином захищати свої думки, чи свої ідеї, чи свої мрії – це показник того, що ви не впевнені в своїх мріях і в своїх можливостях, і в своїх діях. Дії, які заслуговують на повагу, Дії, які заслуговують на визнання умовне від певних людей. Не від усіх. Від усіх це абсолютно не потрібно. Да? Ми говоримо про від конкретних людей, які для вас є важливими. Це все проявляється не в словах, а в діях, в результатах, в показниках, в рішеннях, які ви будете приймати в своєму житті. Тому в цілому абсолютно байдуже, хто що буде думати. Абсолютно байдуже, хто в якому світі живе і хто які свої проблеми чи невиконані обіцянки перекладає там на мене, чи на вас, чи на когось ще. Це їх життя, це їх досвід. Дайте їм його прожити. Просто похлопайте по плечу і скажіть, все буде. Можливо, це буде найкращим рішенням. Ось такі цікаві думки. Мені здається, це буде останнє відео в цьому році. Такий собі вийшов підсумок цього року, але не зовсім підсумок. Я хотів записати ще відео підсумок, і я думаю, я його зроблю, але я не певен, коли воно вийде. Скоріше за все, воно вийде пізніше, ніж це відео. Я сподіваюся, я викладу його до першого числа, бо я його ще не записував і я його ще не прописував. Сьогодні субота, а я за це сяду завтра. Виділив собі 5 годин, щоб сісти, подумати і проаналізувати весь минулий рік, весь цей рік, 24-й, що було зроблено, що було не реалізовано, що змінилося протягом цього року, з якими думками я починав рік і з якими думками я закінчую цей рік. І хочеться цими думками, усвідомленнями, якимись інсайтами поділитися потім з вами. Можливо, для когось це буде важливо, для тих з вас, хто цінує мою думку, для тих з вас, кому це резонує, моя позиція стосовно певних речей. Думаю, буде цікаво це послухати. Це не відео на широку аудиторію. Я ніколи не хотів і не збираюся їх робити, тому що мені важливіше висловлюватися в тій формі і в тій позиції, висловлюватися про ті теми, які для мене резонують, які для мене важливі, про які, я думаю, важливо чути вам, аніж просто гратися в алгоритми, циферки, впізнаваність і так далі. Принаймні, моя думка на зараз. Вона може змінитися. Ось такі думки. Чекаю ваші в коментарях. Якщо раптом я не викладу відео до першого числа, з наступаючим новим роком, я його назвав для себе масштабування. Минулий рік, 24-й, для мене був фундамент. Цей рік для мене масштабування. Буде вогняно. Я вже з натхненням хочу в нього заходити. Хоча для мене, якщо чесно, він почався набагато раніше вже. Тому так. З наступаючим новим роком, з Різдвом прошедшим, цінуйте близьких, проводьте з ними час, не забувайте про це. І побачимося в новому році.